Отгрузка АПІ дванадцять Култан. Цей красень поїхав у Кривий Ріг, Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг. Всім привіт, дорогі друзі! З вами компанія «АГРОЖИВЛЕННЯ», ОЛЕГСАВИН. Вчора я вам показував, як відправляється в Кривий Ріг, як відправляється в Кривий Ріг агрегат дванадцятиметровий за технологією Култан. А зараз, наступний день, ми вже тут. Дивіться, як добре виглядає Fendt разом з агрегатом. Я маю на увазі колір. І так, друзі, ще раз всім привіт. Так, дивимось, робимо тут. Зробили калібровку агрегата. Ось це аплікатор АПІ дванадцять Култан з допами, з різними. Бачите, по замовленню заказчика ми зробили под е, колір такий же самий, як у Фенда. Тобто така темно-зелена така е, рама, червоні е, диски. Так, давайте пройдемо по агрегату, розкажу, що да куди. Так, здесь по замовленню клієнта у нас робочі органи стоять з міждуряддям дев'ятнадцять сантиметрів, тобто їх на дванадцять метрів, шістдесят чотири штуки. Так, робочі органи, як ми бачимо, у нас тільки ми використовуємо оригінальний KWD Германія. Так, тут у нас вісім секцій. На кожну секцію приходиться по вісім робочих органів. Так, тут у нас стопи, повороти, не габарити. Так, кстати, як доп у нас ще є така ось на два вісімдесят. Це для праці по пропашних культурах. Стопи, повороти також видвигаються. Так, ось наші контакти, хто зацікавиться подобною технікою. Наші аплікатори, в нашому, ми, ми виготовляємо аплікатори шириною захвату шість, дев'ять, дванадцять, одинадцять з половиною, одинадцять і два метри, дванадцять, шістнадцять та вісімнадцять метрів агрегати. Всі там на разному шасі, з різними ємкостями. Тому, кому буде що цікаво, Телефонуйте, все розповімо. Також тут у нас використано копіювання, як я раніше показував, таке, таке копіювання центрів, по центрам працює. Також колеса у нас Б К Т вісімсот шістдесят п'ять ер тридцять два радіальний низького тиску. Так. Тут у нас стоїть два азудовських фільтри, один сто мікронів, другий за ним двадцять мікронів. Електроніка на вісім клапанів. Насос по замовленню заказчика стоїть мембранно-поршневий від гідроприводу. Тут стоїть у нас дві мішалки. Одна мішалка тут стоїть в ємкості, інша з другої сторони ємкості. Домкрат. Ще по замовленню клієнта такий подовжувач, тому що зараз використовується такий великий трактор Fendt. А в подальшому на пропашних культурах буде більш маленький трактор, тому подовжувач буде зніматися і ставитися на сіргу ближче, ну, щоб агрегат був коротше, щоб повертати було удобно. Так, це наш YouTube канал. Заходьте, дивіться нові відеоролики, обзори. Багато у нас там матеріалу для фермерських господарств, від дослідів та показу техніки. Так, що у нас з цієї сторони? Ну, з цієї сторони у нас тут є регулювання потоку гідравлічного, гідравлічного потоку, якщо в тракторі немає регулювання. Так, тут у нас трьохдюймова заправка через фільтр, бачимо, так? Рівень. Тут ще фільтра. Ну, коротше, фільтрів дуже багато. Вони всі різні. Зроблені таким чином, щоб абразив, абразивні частиці, іржа не попадала в кулісні розподільчики і так далі. Розподільники. Так, зараз я попрошу хлопців, щоб вони склали, розклали агрегат, щоб вам показати, як він у нас складається, розкладається. Ось отак от виглядає у нас дванадцять метрів. Бачите, як рівненько.